Блін, блін, блін. Ми останню граємо, якраз я на Додо, і мені треба останню якраз виграти.
Зака, щоб не було питань.
Захуярте руїну.
Зараз ми швиденько їх зробимо і заріжемо нашого дуелянта. Я сподіваюся, що мені дадуть зараз ще хоча б одне завдання зробити. Так. І там на вулиці останнє якраз сміття викинути. А потім туди ж саме викинемо і нашого дуелянта. Біжу, біжу, біжу по коридору і бачу, там молнія Маквін пролітає. Така піву, рожевенька. Не побачив, хто саме, а це або Лалі, або Камідану. Це.
Пошли ви нахуй, блядь.
І там хтось рожевий був, значить Лалі тоді.
Лалі Артем, походу, два мава. <laughs> Ну, Лалі точно тільки що вбила.
Терен, чесно, чесно, цього разу чесно, <laughs> будь ласка, повір мені, я лінч.
Окей.
Короче, там така фігня произошла. По наводке руїна зарізав Бурбона, <laughs> а потім нечайно зарізали Драгоїда. Так що давайте Артема. Ну, типа, по Драгоїду сказав, що Лалі
Ні, ні, та це знаменитість вмерла, знаменитість вмерла.
А, я вже
Та ти ханду.
Генії.
Ладно, по моїй наводці, блядь, Сандра шерифнулась в губернатора.
Вендетта, я зарядився, давай кого дальше.
Велику помилку, все.
Давай Кубера.
А за що мене? Я вам злив мафа.
Хер знає.
Я сказав, що рожевий вбив, це от Лалі якраз було. Угу.
Може, Терен все-таки тепер.
А, ну да, Руїна, те, що ти вбиваєш, це так, мій я точно сказати, що я вбивати не можу, але я
І знаменитість жива.
Ні,
потрібна.
Що ти кажеш, Кубер? Кубер, що ти тільки що казав?
Та годі там телефон вбивати.
Знаменитість жива, типу.
Ладно, поняла.
Та я знаю, що вона Я Драгоїда своїми руками
Руїну, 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 руїну кікаємо, руїну кікаємо, руїну кікаємо, руїну кікаємо, руїну кікаємо.
Я можу сказати, що знаменитість померла перед голосуванням.
Лети, лети, Кубер, лети.
Та він лінч.
Він Додо.
Терен випить.
Лінч Додо, блін. Дай мені
Він, я лінч, він Додо.
Так, коли ти ще раз скажеш, я чесно кажу тобі тестує, типу, я клянусь, це означає, що
Я сам
Ти така наївна, що це капець.
тобі треба показати дзеркало.
Я устав, я ухожу.
Може, ти щось брешеш.
Що, ще?